Кількість постраждалих внаслідок вчорашнього удару по Дніпру зросла до тридцяти двох, тринадцять з них в лікарні. А досі невідомою залишається доля трьох людей, які могли перебувати в лікарні під час обстрілу. Станом на ранок рятувальники завершили розбір завалів. Відомо про щонайменше двох загиблих. Працюють експерти-криміналісти. Сьогодні в місті оголосили день жалоби. Росіяни атакували місто напередодні зранку, влучили в медзаклад та ветеринарну клініку. Пошкоджені також будинки, розташовані поруч, три школи та три дитсадки. Внаслідок обстрілів Глухівської громади на Сумщині пошкоджено три приватні будинки. У Краснопільській громаді зачепило лінію електропередач. Відночі вже зафіксували дев'ять обстрілів території області. Під вогнем опинилися сім громад. Окупанти гатили з мінометів та артилерії. Вночі росіяни завдали ракетного удару по селу Липці Харківського району. Одна ракета влучила в гор-, в город. Пошкоджено приватний житловий будинок та господарчі споруди. Друга – в поле. Ніхто не постраждав. Попередньо окупанти вдарили ракетами С триста. Протягом доби під ворожими обстрілами опинилися також Куп'янський, Чугуївський та Богодухівський райони. Є пошкоджені житлові будинки та лінія електропередач. Безуспішно минулої доби противник намагався наступати в районі Білогорівки на Луганщині та у напрямку Первомайського на Донеччині. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. На Бахмутському напрямку росіяни вели наступальні дії в напрямку Предтечиного. Успіху не мали. Підрозділи Сил оборони відбили численні атаки ворога біля Мар'їнки. На Куп'янському напрямку війська агресора не припиняють спроб поліпшити тактичне положення.
Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Загалом протягом минулої доби відбулось двадцять п'ять бойових зіткнень на зазначених ділянках фронту. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін.
Ще півтисячі окупантів ліквідували сили оборони за минулу добу. Знищили три танки, сім бойових броньованих машин і двадцять дві артилерійські системи. У ворога мінус дві реактивні системи залпового вогню та один засіб П П О. Не дорахується противник чотирнадцять одиниць автомобільної та спеціальної техніки. Напередодні українські військові збили понад тридцять безпілотників оперативно-тактичного рівня та десять крилатих ракет. На тепер загальні втрати росіян перевищують двісті шість тисяч особового складу.
У Києві відбулася масштабна міжнародна подія – Київський безпековий форум. Впродовж двох днів посадовці з усього світу обговорювали перспективи вступу України до НАТО та ситуацію на фронті. Про дискусії та заяви світових лідерів, які відбувалися в другий день форуму, дивіться далі в сюжеті.
Про демократичні кроки на шляху України до НАТО говорили під час другого дня Київського безпекового форуму. Дипломати, громадські діячі та посадовці з різних країн та континентів ділилися своїм баченням подальшої стратегії вступу України до НАТО та перебігу подій на полі бою. Американський генерал Девід Петреус каже, російській армії не вдалося досягнути поставлених цілей на Донбасі, а угрупування, яке знаходиться в районі Бахмуту, зазнало колосальних втрат у живій силі.
Objectives, which of course were to seize the rest of Donetsk and Luhansk oblasts.
Зимовий наступ Росії не досягнув своєї цілі. Вони хотіли захопити всю Донецьку та Луганську області.
Uh, they did not do that. They did ultimately take all but a tiny piece of Bakhmut, but they're already losing the flanks of Bakhmut, and it appears uh, that if the Wagner Group hands off to the Russians, that the defenses there will not be all that solid.
Їм вдалося захопити лише невелику частину Бахмуту, та вже зараз вони втрачають фланги біля міста. Сам Пригожин говорить, що їхня оборона досить слабка. Натомість українське військо формує додаткові бригади, їх щонайменше шість, а також інші формування матеріального технічного забезпечення було створено.
Uh, this comes, of course, after the Russians lost every battle last year, with the exception.
В цих бригадах є західна зброя.
Демократичний світ вкотре висловив свою підтримку Україні в її боротьбі за свободу та незалежність.
Україна хоче бути вільною і самостійно визначати своє майбутнє. І так буде. Упевнений, що Україна може перемогти Росію. Світ слідкує за вашою боротьбою. Світ також спостерігає, які кроки робимо всі ми. В інституті Буша ми закликаємо надати вам всю необхідну допомогу для перемоги у цій війні.
Київський безпековий форум відбувається вже в п'ятнадцяте. Організовує міжнародну подію фонд Арсенія Яценюка «Відкрий Україну». Цьогоріч форум проходить напередодні важливої для України події – Вільнюського саміту НАТО. Саме там стане відомо, чи готовий альянс відкрити двері для України.
Цей форум скликаний дуже своєчасно. Бо ті меседжі, які ми зараз розробимо, дуже важливо, щоб їх почули під час Вільнюського саміту НАТО. Бо коли ми говоримо про те, щоб захистити демократію, захист демократії відбувається в рамках нашого руху щодо членства в Є С і членства в НАТО.
On the contrary, we must double our efforts to help Ukraine.
Єдиний шанс для нас – перемога України. Але це не означає, що ми не повинні продовжувати прикладати максимум зусиль.
Together with our partners, we are building pressure on the regime through various forms. We should increase pressure on the regime through sanctions and complete political isolation.
Навпаки, маємо примножувати і більше тиснути на цей режим, аби санкції і повна політична ізоляція продовжувалися.
I know that some countries are lobbying for
Жертвами російського терору в Україні стали щонайменше п'ятсот дітей. Про це під час однієї з панельних дискусій сказав омбудсмен Дмитро Лубінець. Ще двадцять тисяч було депортовано до Росії. Цей факт є одним з прямих свідчень геноциду українського народу. Учасники дискусії кажуть, Росія повинна понести найсуворішу відповідальність за зруйновані людські долі.
Російська Федерація калічить українських дітей. На даний час діти, які отримали каліцтво, більше тисячі.
І це цифри тільки з двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Добиватися цього, щоб все-таки визнавали країни все те, що зараз робиться в Україні, геноцидом проти українського народу, проти українських дітей, проти України і всього живого, що, що є.
Учасники форуму сподіваються, що світ вкотре почує Україну, а особливо напередодні саміту НАТО, бо прийняте там рішення може стати доленосним для України. Христина Луцик, Віталій Швець, телеканал «Прямий».
Ви дивитесь «Репортер». Розмінування території нашої держави – одне з найгостріших питань в умовах війни. Нині, за статистикою надзвичайників, близько тридцять відсотків держави є небезпечними через вибухові пристрої. Відтак компанія «Київстар» спільно з фондом «Повернись живим» запускають благодійну кампанію «Нам тут жити». Детальніше про проєкт далі в сюжеті.
Щоденно війна завдає нищівних наслідків для української території. Нині наша держава є чи не найнебезпечнішим місцем на планеті за ступенем забрудненості вибуховими пристроями, обійшовши Сирію та Афганістан. За даними Де Ес Ен Ес України, станом на січень цього року понад тридцять відсотків території забруднено вибухівками. Це більш як сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів. Відтак «Київстар» разом з фондом «Повернись живим» запускають кампанію «Нам тут жити». У її рамках стартує збір для ста сорока шести саперних груп Зе Ес У на розмінування українських територій.
Це військові, одним з ключових завдань яких є розмінування. Відповідно, вони цим займаються в величезних об'ємах, величезних масштабах, по площі, по території. І наше завдання – надати їм потрібний інструментарій. В рамках спільного проекту з компанією «Київстар» ми придбаємо пікапи, квадрокоптери, засоби зв'язку, костюми розмінування, індивідуальні групові сумки сапера, металошукачі, щупи і все інше необхідне для того, щоб групи могли автономно, комфортно і, головне, безпечно розміновувати нашу територію.
«Нам тут жити» – це спільний проєкт компанії «Київстар» та фонду компетентної допомоги армії «Повернись живим». На меті зібрати сто сімдесят п'ять мільйонів гривень, щоб забезпечити сто сорок шість інженерно-саперних груп Збройних сил України необхідним обладнанням. Ефективне розмінування території нашої держави у подальшому сприятиме відновленню мобільного зв'язку на деокупованих територіях та там, де велись активні бої, а також відродженню аграрної сфери та промислової економіки.
Без розмінування неможливо нормальне відновлення мирного життя на деокупованих територіях. Київстар виділяє двадцять мільйонів гривень на великий проект по розмінуванню. Ми закликаємо людей, та ми закликаємо організації приєднатися та виділяти Кошти, донати на розмінування території України. Ну, на, наше розуміння таке: нам тут жити.
Долучитися до благодійного проєкту може кожен. Зробити це просто, оформивши підписку на щомісячний донат або зробивши індивідуальний внесок на будь-яку суму на сайті ініціативи «Нам тут жити». Також абоненти передплаченого зв'язку «Київстар» можуть підключити послугу «Суперсила. Допомога З С У». І вже з першого червня автоматично буде здійснюватися перерахування на проєкт до п'ятдесяти гривень із кожної абонплати.
Ми маємо дуже амбітну ціль – зібрати разом з Київстар та людьми, зібрати з іншими організаціями сто сімдесят п'ять мільйонів гривень, які підуть на проект гуманітарного розмінування.
За статистикою надзвичайників, від початку війни вдалося знешкодити понад триста двадцять тисяч вибухонебезпечних предметів. Відтак спільний проєкт компанії «Київстар» та фонду «Повернись живим. Нам тут жити» сприятиме прискоренню ефективного розмінування території України.
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями, залишайтеся з нами, дивіться далі Пітера Залмаєва. Пітере, ще раз вітаю і з задоволенням повертаю тобі слово.
п'ятдесят Василь. <laughs> Як завжди, пане Василе, дуже дякую. Дуже дякую. Я обіцяю повернути вам вже слово за п'ятдесят хвилин. А зараз, друзі, як обіцяв, з нами в студії дуже цікавий гість.
Дивимося уважно.